Які поради щодо гігієни повинен знати кожен? Переконайтеся, що ваш одяг повністю висох, інакше ви будете пахнути пліснявою. Якщо це сталося, додайте приблизно одну четверту склянки білого оцту під час прання. Він позбавляє від запаху цвілі і не пахне оцтом. І ніколи не змішуйте оцет і відбілювач. Ніколи не змішуйте відбілювач ні з чим. Дезодорант не призначений для усунення неприємних запахів. Неприємні запахи походять від бактерій. Спочатку прийміть душ, а потім нанесіть дезодорант. Це зробить вашу шкіру непридатною для проживання бактерій. Приємний аромат – це вишенька на торті. Головна перевага – запобігання розвитку неприємного запаху. Раніше я жила у дуже жаркому вологому місті. Я виявила, що єдине, що вберегло мою область паху від неприємного запаху, це щоденне миття та переконання, що після цього все дійсно добре висохло. Рушники не зовсім підходять. Отже так, я сушу мою леді в саду. Не всередині, а ззовні та навколо. Допомагало також коротке підстригання лобка та часте переодягання чистої білизни. Це також стосується, якщо у вас жирні булки або пухкі складки шкіри. Так, у мене є і те, і інше. Ретельно вимийте між шкірними складками, наприклад, під грудьми та між складками на животі. Мені подобається мило доктор Броннер, але будь-яке мило підійде. Після цього ретельно висушіть. Це допоможе запобігти запахам, а також свербіжу та висипу. Крім того, дезодорант Люме дуже добре працює для цих зон. І ще одне, дезодорант водостійкий. Він не змиється, якщо просто бризнути на нього водою. Вам потрібно добре почистити його з милом, щоб повністю видалити його зі шкіри. Якщо ви не змиєте весь старий дезодорант, новий дезодорант, який ви нанесете, не буде працювати. Це має бути свіжий дезодорант на чистій шкірі. Навіть якщо вам не подобається, як виглядає ваше тіло, подбайте про нього. Ви в ньому живете. Якщо ви носите сережки, знімайте їх і частіше чистіть. Тримайте нігті в чистоті. Догляд за нігтями допоможе вам запобігти поширенню мікробів у рот. Щодня міняйте нижню білизну, просто робіть це. Якщо у вас прищі на спині, нахиляйте голову вперед, щоб змити засоби для волосся, або ретельно вимийте спину з милом після змивання кондиціонера слеш іншого засобу. Більшість людей нахиляють голову назад, щоб змити засіб для волосся. Якщо після цього ви вмиваєтесь з милом, нічого страшного. Але багато людей спочатку миють тіло, зазвичай залишаючи кондиціонер на волосі на кілька хвилин, а потім змивають. У такому випадку ви виходите з душу із залишками засобу для волосся по всій спині та дупі. Для деяких людей це добре, у інших викликає подразнення шкіри та прищі. Це завжди має бути вашим першим кроком у спробах усунути прищі, на випадок, якщо це є причиною для вас. Змінено. Оскільки нижче відбувається деяка дискусія, я хотів коротко описати речі, які можуть викликати прищі у деяких людей. Засоби: мило, лосьйон, сонцезахисний крем тощо. Слідкуйте за тими, які з них ви навмисне не наносите на шкіру, але вони все одно туди потрапляють, як от засоби для волосся. Дивіться також пральний порошок слеш інші засоби для прання. Пошук засобів, які вам підходять, і визначення інгредієнтів, до яких ви чутливі, є дуже важливим у догляді за шкірою. І так, на жаль, це індивідуальний процес. Використання жорсткого пілінгу або занадто часте відлущування, надмірне зволоження слеш недостатнє зволоження та захист вашої шкіри, щоб витримати миття, гормони, піт, що залишився на шкірі, слеш спітнілий одяг, речі, які не викликають прищів, Відкривати пори гарячою водою, а потім не закривати пори холодною водою. Пори не відкриваються і не закриваються. Розмір не змінюється залежно від температури. Вони завжди відкриті відповідно до своєї основної функції. Вони можуть закупорюватися. Вживання цукру. Це зазвичай головне застереження, оскільки дієта з високим вмістом цукру справді має системний вплив, який може сприяти на виникнення прищів. Однак це аж ніяк не є прямою межею між споживанням цукру та прищами. Найважливіше те, що ви можете бути людиною, у якої акне ймовірно погіршилося через споживання цукру, і все одно помітите дуже незначне покращення від скорочення цукру, оскільки один або кілька з вищезазначених тригерів все ще присутні. Ви також можете бути людиною, яка їсть цукор, але справляється з наслідками, свідомими зусиллями чи ні, і тому немає прищів. Усім дітям у світі, які страждають від прищів, казали, що вони повинні просто припинити їсти солодощі, але це рідко допомагає, тому що є багато легших слеш фундаментальніших речей, які ви повинні спробувати вирішити, перш ніж переходити безпосередньо до серйозної зміни дієти. Однак, це безумовно стало паличкою-виручалочкою для деяких людей, тож якщо ви застрягли після того, як спробували все інше, непогана ідея спробувати дієту. Мийте за вухами. Це не казки, якими бабусі лякають дітей. Там багато сальних залоз, що виробляють жир. Ви можете отримати неприємний запах або навіть лущення шкіри, якщо не миєтеся з милом. Виперіть і змініть постільну білизну та наволочки. Помочіться після сексу. Я мочусь під час сексу, щоб заощадити час. Найчастіше неприємний запах з рота виникає через те, що ви не чистите язик. Тож навіть якщо ви чистите зуби двічі на день, але не чистите язик, ваше дихання все одно може бути неприємним. Я виявив, що використання зубної нитки дуже допомагає моєму диханню. На кухні, доторкнувшись до сирого м'яса, вимийте руки, перш ніж торкатися чогось іншого. Чудова порада, і я хотів би додати до неї, що люди повинні уникати миття м'яса під водою, оскільки це поширює м'ясний сік, повний бактерій навколо раковини, і кожна поверхня та ручка навколо потенційно забруднені та можуть спричинити перехресне забруднення. Моя мама не вірить у перехресне забруднення, вона використовує дошку для м'яса, а після використовує її ж для нарізання овочів. Я отримував стільки харчових отруєнь і хворів у дитинстві. Коли приїжджаю в гості, я просто намагаюсь не їсти там. Чхай у довбаний лікоть, а не в руки. Щомісяця очищуйте свій холодильник. Забута їжа, відкриті банки та пляшки можуть розповсюджувати шалену кількість бактерій і грибків, які можуть бути небезпечними. Потрібно чистити чотири основні області – пахви, дупу, зуби та проміжність. І щоб заощадити час, використовуйте ту саму щітку. Джордж Карлін. В якому порядку? В якому порядку? Очевидно, за алфавітом. Дупу, пахви, проміжність, рот. Я ненавиджу тебе, лол. Чистити зуби перед сексом. Змінено. Ваш партнер буде вдячний вам за свіжий подих. Як зазначають нижче, краще використовувати ополіскувач для рота перед новими стосунками або стосунками на одну ніч. Зменшується ризик кровоточивості ясен і передачі З П С Ш. Пийте воду, від вас буде краще пахнути. А які поради з приводу гігієни можете дати ви? Пишіть в коментарях. Дякую за перегляд, до зустрічі!